Несе Галя Вову, позвоночник гнется, хоч бугай здоровий, Галя не здається. Баби до полудня мужиков тягали, бо вони горілку не пили, а жрали. Повезло, дівчата, нашій бабі Каті, муж у ній пузатий, она його Каті. Бережно зжимає зятя тьотя Зойка, і всі баби знають, тягне на помойку. Тьотка Пелагея деверя волоче, а Максимку гея ніхто брать не хоче. Валька прет Панаса, а в нем 20.